Чому ніхто в країні, де дуже багато розумних людей і було 40 мільйонів населення, не створив таку компанію, як Inzhur? Зрозуміла модель в Америці – це мільярдні компанії. Це там, створюється новий фонд, за півроку залучає 10 мільярдів доларів і йде інвестувати. Не можна дивитись на американський ринок, якому 60 років, і намагатись зробити те саме. Ну, тобто вам просто ніхто не дасть грошей. Ні, так не працює. Потрібно було мати якісні активи, створити всю інфраструктуру, компанію з управління активами, депозитарну установу, фонди, передати ці активи в ці фонди і піти запропонувати інвесторам придбати частку, умовно кажучи, в такому фонді. Чому в нас вийшло? Бо ми будували. Ми побудували більше 40 об'єктів, продали їх мережам, продали їх приватним інвесторам. Нам легко було визначити, по якій ціні це має придбати фонд, тому що в нас є аналогічні угоди в ринкових умовах. Не було жодної проблеми з точки зору оцінки вартості цього об'єкту.